Доброго дня. До вашої уваги прес-брифінг речника Адміністрації Президента України з питань АТО Олександр Мотузяник. Прошу.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги інформація з зони проведення антитерористичної операції за минулу добу. Луганський напрямок. Вчора ввечері противник обстріляв з мінометів калібром 120 мм наші позиції поблизу станиці Луганської. Окрім цього, ворог порушував також режим тиші поблизу селища Трьохізбенка. На Донецькому напрямку противник порушував режим тиші на Світлодарській дузі, північніше Горлівки, а також в районі Донецького аеропорту. При цьому незаконні збройні формування використовували важке озброєння, зокрема калібром 82 та 120 мм міномети. Це сталося в Луганському, Майорську та Зайцевому. Саме північні передмістя окупованої Горлівки вчора стали найбільш активною зоною бойових дій по всьому районі проведення антитерористичної операції. Обстріли противника, в тому числі снайперські, на цій ділянці фронту розпочалися у другій половині доби і тривали більше 6 годин. На Маріупольському напрямку противник порушував режим тиші по всій ділянці фронту. Зокрема, у Красногорівці двічі працювали ворожі снайпери. Окрім цього, ворог обстрілював позиції наші у Мар'їнці, Широкиному та Новотроїцькому. Реагуючи на ці провокації, сили антитерористичної операції неодноразово відкривали вогонь у відповідь. І за минулу добу внаслідок бойових дій один український військовослужбовець загинув, ще троє зазнали поранень. Також один військовий загинув і ще один зазнав поранення внаслідок підриву на розтяжки не під час бойових дій. Усі ці санітарні та безповоротні втрати сили антитерористичної операції понесли на Донецькому напрямку. Тривають навчання українських військових. Берегові артилеристи Військово-морських сил Збройних сил України провели бойові стрільби по морських цілях. Артилерійські підрозділи здійснили марш у визначений район, провели підготовку до ведення вогню, а також виконали вогневі завдання. Надводного умовного противника вражала реактивна і ствольна артилерія.
А українські десантники постійно займаються удосконаленням своїх бойових навичок. Не менш ніж двічі на тиждень крилаті піхотинці постійно проводять бойові навчання зі стрільби на тимчасових полігонах. Десантники проходять маршем, відпрацьовуючи прикриття колони та дії у розвіддозорі. Згодом вони проводять тренувальні стрільби. Також поліцейські Донеччини на полігоні поблизу Маріуполя вдосконалювали свої навички з володіння зброєю. Правоохоронці відпрацьовували взаємодію між підрозділами в умовах ведення бойових дій, тактику поводження на вогневому рубежі, а також навички зі стрільби з різних положень. Далі вони приступили до навчально-тренувальних стрільб з різних видів зброї, з чим впоралися на відмінно. Силовики продовжують вилучати зброю в районі проведення антитерористичної операції. На околиці селища Гранітне Волноваського району Донецької області на покинутій фермі співробітники військової контррозвідки Служби безпеки України вилучили більше 20 боєприпасів до станкових протитанкових гранатометів. Також поліцейські Авдіївки під час перевірки документів та огляду особистих речей місцевого мешканця вилучили дві бойові гранати. А у мешканця села Курахівка неподалік Селідового конфісковано протитанкову міну. І поліція Донеччини провела рейд по селах Волноваського району, що примикають до лінії фронту. Ці заходи спрямовані на запобігання дестабілізації ситуації, попередження проникнення бойовиків та їх посібників, припинення розповсюдження нелегальної зброї та боєприпасів. Ці відпрацювання надзвичайно ефективні. Один з мешканців Старогнатівки добровільно здав правоохоронцям гранату РГД-5, гранату до підствольного гранатомету, а також боєприпас до зенітного озброєння. Правоохоронці не допускають перевезення контрабанди через лінію зіткнення. В районі Новоайдара на Луганщині Служба безпеки України затримала вантажівку, водій якої намагався незаконно переправити на окуповану територію майже 13 тисяч літрів дизельного пального. У тому ж місті співробітники Служби безпеки України затримали два автомобілі з незаконним вантажем мінеральних добрив більше 40 тонн. Друзі, дякую за увагу. Це вся інформація. Чи є запитання, чи уточнення?
Представляйтесь, будь ласка.
Людмила Голоднік, П'ятий канал. Пане Олександре, ви розповіли про те, що є втрати серед українських захисників. А можете конкретизувати, де це сталося?
Усі ці втрати, як і було сказано, сили АТО понесли на Донецькому напрямку. Якщо бути більш детальним, поблизу селища Зайцеве загинув один військовослужбовець і один зазнав поранення. Це сталося внаслідок мінометного обстрілу з боку незаконних озброєних формувань. Двоє військових наших було поранено поблизу населеного пункту Опитне внаслідок гранатометного обстрілу з боку бойовиків.
І як було сказано, внаслідок підриву на розтяжці один військовий загинув і один зазнав поранення. Це сталося поблизу шахти Бутівка.
Чи буде ще запитання? Дякуємо, пане Олександр.
Дякую, на все добре, до побачення.